Володимир, поглянь сюди.
Слава Україні! Слава Україні, шановне товариство! Ви знаєте, я пригадую серпень минулого року. Я пригадую жовтень минулого року і вересень, коли нам оголосили про Мінськ один. Я пам'ятаю Мінськ два і той кривавий Дебальцево. Я пам'ятаю те, які розмови у мене були з побратимами, про що ми переживали, про що сподівалися і на що мріяли. Ми мріяли про те, що ми здобудемо перемогу, відновимо наші державні кордони. І зараз, на жаль, багато з моїх побратимів, це із організації «Сокіл», це і свободівці, це і правий сектор, з якими ми пліч-опліч воювали, боролися, не в третій лінії оборони зловживань і колишнього Беркуту, який тільки й вміє шманати, а саме в першій лінії оборони, на так званій нульовці, під постійними обстрілами. Ми боролися і мріяли про перемогу. І так само побратими, які зараз знаходяться в застінках цього режиму, мріють про нашу спільну перемогу. І спільну перемогу українського духу, української національної ідеї, українських націоналістів. А що нас відрізняє від інших? Що нас відрізняє від тих продажних олігархів? Що нас відрізняє від тих, хто думає про лібералізм, хто думає про свій власний карман і свій добуток? А те, що для нас найголовнішим гаслом є Україна понад усе. І не тільки до глибини мого хрипшого горла, а й до глибини мого здоров'я, життя, віри. Адже на моїй відповідальності є подвиг тих наших пращурів, козаків, холодноярських стрільців, упійців, гайдамаків, всіх борців за волю України. І на нас з вами відповідальність, щоб не зганьбити їх подвиг, щоб продовжити їх справу, щоб їх справа не була марною. І коли я разом зі своїми побратимами пліч-опліч марширую вулицями Києва, столиці України, я розумію і бачу ці рішучі очі, бачу очі рішучі здобути нашу перемогу. Перемогу не тільки проти окупанта зовнішнього, а проти окупанта внутрішнього. І побудувати українську соборну самостійну державу, про яку мріяли найкращі сини нашої ненької батьківщини. Про ту Україну, про яку мріяв Бандера і Шевченко, Шухевич і Коновалець. І ми це зможемо. Ми зможемо зробити і змінити те, як і продовжити справу, започатковану на Революції Гідності. Тому, товариство, я дуже прошу і закликаю вас, Не вішати нос, піднімати свої сили, піднімати руки і ще більшим завзяттям боротися. Нашою боротьбою є переконати і дійти до кожного українця. Нашою боротьбою є розказати про нашу ідею. Вона має запанувати в кожній хаті, в кожній оселі. Портрет Шевченка і Бандери має висіти у кожного українця. І таким чином ми здобудемо нашу перемогу. І нам не важливо ніякі посади, нам важливо наша сильна, самостійна, незалежна держава. І разом ми переможемо. Разом до перемоги! Слава українській нації і Україна понад усе!
Слава! Молодець!